Незвичайні близнюки народилися у Рівному. Хлопчики Матвій та Лука з'явилися на світ 31 березня з вагою 2 900 та 2 480 грамів. Для їхньої мами Ольги це вже другі пологи. А вдома на малюків очікують сестрички-двійнята Поліна та Настя. Ба більше, породілля теж народилася у двійні.
Насправді це було більш неочікувано дізнатися, що вдруге двійня, ніж вперше. Тому що, ну да, вперше це є шок, але ти це сприймаєш і якби, ну двійня, двійня. Коли приходиш вже до лікаря на обстеження з УЗД і тобі кажуть, що в тебе знову двійня, ну це більш неочікувано, тому що думаєш, що вдруге тебе таке спіткати не може.
Друга вагітність близнюками стала неочікуваністю для усієї сім'ї. Родичі навіть запитували, чи не жарт це. Та все ж хлопчиків чекали з нетерпінням. Проте, як розповідає Ольга, страх нікуди не зник.
Ніби знаєш, що очікує, але ти знаєш, що тебе чекає, коли в тебе одна двійня, коли це вже четверо дітей, це вже зовсім інша відповідальність. Ну, був страх, він і є досі, тому що це діти, ми несемо за них відповідальність.
Олена – сестра Ольги. Вона теж має двох дітей – сина й доньку, проте не двійнят. Сестри не тільки схожі зовнішньо, а ще й життя складається однаково. Викладають англійську мову для дітей. Дівчата розповідають, у дитинстві їх мало хто міг розрізнити між собою.
Родичі розрізняли нас по родинках на шиї, тому що в мене з одного боку, а в Олі з іншого боку родинка. Стали старші, то в кожної зачіска своя. Я більш любила спіднички носити, <laughs> Оля більше штанці. А вже як в старшому віці, вже як Оля завагітніла, то ми знову почали вертатися, стали знову більш схожі одна на одну.
Наразі Ольга разом із сім'єю мешкає у Вараші. Своїх дітей, як першу двійню, так і другу, вона народжувала в Рівненському пологовому будинку. У закладі зазначають, що породілля справді унікальна.
Вона молодець, доносила двійню до доношеного терміна і народила двох хлопчиків в термін. Хлопчики перебувають з мамою. Це був плановий кесарський розтин. Оля просто молодець, досвідчена мама.
Унікальний випадок.
Ви знаєте, за моєї пам'яті, я працюю лише 25 років, це другий випадок, коли пацієнтка має другу двійню в родині, в себе.
Додамо, за березень у Рівненському пологовому будинку народилося 293 малюки, серед яких 7 пар двійнят. Поки що лідирують хлопчики, їх 156, а дівчаток 137. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.